Нас возили, вибачте за моє таке може порівняння, але дійсно як собак в машині, в холод на суди. Більше того, тримали навіть по 40 хвилин, по годині в холодній автомобілі, коли були морози, поки настане наш час розгляду справи. І, ну ладно, я ще молодий хлопець, відповідно молодий, 38 років, і то маю цілу кучу проблем зі здоров'ям, але коли я бачив, що в моїй демократичній, незалежній, європейській країні кидають жінку, ну, вибачте, Тетяна Івановна, похилого віку, ви уж пробачте, скажу, як є. І більш того, інтелігентно автора поправок, автора навіть законопроєктів, тобто, ну, людина, яка вирвата з інтелігенції, з соціума і кинута туди, де вона, як вона каже, Олексій, так там же ж матеряться. Розумієте, я все розумію, але, ну, якщо Конституція передбачає право на життя і здоров'я людини, то сьогодні, коли в Україні війна, мені так здається, ваша честь, що життя людини тим паче цінне. Бо ми не знаємо, ні ви, ні я, ніхто сьогодні не застрахований з українців, що з нами трапиться через 5 хвилин і, вибачте, куди прилетить путінська ракета. І тому люди зобов'язані якось рятувати своє життя, опікуватися про нього. І в такому стані тримати людину під вартою, не маючи жодних аргументів, фактів, доказів, інформації, покладеної вам на стіл, ваша честь, що от вона там не з'являється, вона злоупотребляє, вона спілкується, це ще зрозуміло було. А просто просить, це так можна, любий прокурор може прийти і сказати, розстріляй. Без факту, доказу і аргументів. Тоді в мене питання, чим ми відрізняємося від НКВД, від 33-го року, від Берії, де без, як ця фраза, без суда і слідства розстрілювали людей або кидали по Лук'яновкам. Давайте все-таки дотримуватись Конституції України. Давайте дотримуватись засад європейських цінностей. Ми ж, здається, через це у нас була Революція Гідності, тому що ми не дозволили попередній владі розвернути курс України на Росію. А це значить на диктатуру, на беззаконня, на відсутність прав людини. Я хочу в такій країні жити, де є гуманність, є порядність, є конституція, є права людини. Перед нами ж не сидить 30-літній лоб, який дебоширив, може втекти, може побити там, чи ще щось зробити протиправне. Ну вибачте, ну, тримати людину під домашнім арештом, вона правильно каже, це для мене неприємно. Людині, яка прожила на цьому світі серед інтелігенції, серед науковців, Мало того, що ви і полгода тримали в СІЗО, я зараз не вас, пан прокурор, маю на увазі. Безпідставно. І ми втратили надію в правосуддя, ваша честь. Ми приїжджаємо з фактами, аргументами, доказами, що ми не праві, що ми праві, що нас незаконно тримають в СІЗО. Нічого цього не чулось, не долучалось, ігнорувалось, і нас знову кидали в СІЗО, знову нас там тримали як собак, ще раз кажу. І ми не пробачимо нічого, не забудемо нічого, ми доберемось до Європейського суду з прав людини. Але в даній ситуації це просто, ну, абсурд, і я себе відчуваю, вибачте, в якійсь ворожій країні, де без суда і слідства можна всіх тримати під вартою. Тому, ваша честь, моя в даній ситуації бачення тільки одне. Або ми дотримуємось Конституції України в даний момент, під час війни, тим паче, коли життя людини цінне, або давайте слухати далі безаргументовані звинувачення прокуратури і просто так вимогу тримати під вартою. Ваша честь, ну тоді вже ж питання до правосуддя. У мене все.